Оксану Забужко називають жінкою-енциклопедією, тому говорити красиво з нею велика честь, і не всі слова піддаються вимові одразу. І це нормально, ми ж з вами пробуємо, намагаємося, і в нас обов'язково вийде. Перша частина уже залита вчора, будь ласка, гляньте, а це друга частина слів від Оксани Забужко, і ми розпочинаємо її із слова «остопранцюватіти». Остопранцюватіти. Воно означає остобісити. Навіть у чужомовному оточенні. Вперше ти це звідала колись на писательському збіговиську в одній азіатській країні, де тебе з чемністю прошено читати рідною мовою. You mean it's not Russian, і ти стала читати з обиди і розпуки. Це з польових досліджень українського сексу. Сьоме слово і друге в цій частині – це слово, яке означає через деякий час, а звучить воно перегодом. Перегодом. Можливо, ви чуєте це слово. Ви знаєте тепер, що воно означає. Воно означає через деякий час. І ще одне слово дуже смішне, як на мене, і асоціації з ним якісь абсолютно мультяшні. Скажіть, чи вас так само? Це слово червіньковий. Червіньковий. Густо червоний із коричневим відтінком або ж багряний. Їй здалося на мить, наче вона розчиняється в повітрі, розпливається незримою хмаркою, обтікаючи спокійні в продихах червінькового нальоту соснові стовбури і далі, далі в непорушну застиглу глиботу черень чагарника. Це із твору «Інопланетянка». І ще одне слово дуже смішне, як на мене, хоча означає воно абсолютно не смішні речі, це слово «схарапуджений». Схарапуджений означає охоплений переляком, страхом, зляканий. І останнє на сьогодні слово, яке ви точно знаєте і, ну, не факт, що постійно використовуєте, це слово ксива. Не ксіва, а ксива. Записка, лист, будь-який функціональний папір або документ. Як то паспорт, пропуск, білет чи то довідка, довідка так само ксива. Ну, але домовимося, через е, росіяни кажуть ксіва, є українське слово ксива. Оксана Забужко – видатна українська письменниця, це факт. Філософиня, інтелектуалка, лауреатка Шевченківської премії у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а також численних нагород Фундації Антоновича, ордена княгині Ольги. Оксану Забужко називають моральним авторитетом нації. Її твори перекладені двадцятьма мовами світу. Праці акторки виходили в США, Італії, Чехії, Польщі, Болгарії, Нідерландах, Сербії та в інших країнах Європи і Азії. І якщо ви досі не читали якісь з її творів, я рекомендую вам ознайомитися. Можливо, буде непросто, якщо ви тільки починаєте вивчати українську мову, але точно не буде скучно, сумно, точно буде цікаво і вам обов'язково сподобається. До наступних зустрічей!